Нещодавно актори лялькового театру «Оселя добра і радості», членами якого є вихованці Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України», повернулися з дружньої Литви, де були з гастролями вистави «Три сестри».
Наші діти побували у Литовській Республіці на запрошення мерії міста Алітус, нашого міста-побратима, і Литовського столичного центру дітей та молоді з міста Вільнюс. Ми побували, крім цих двох міст, ще в місті Тракай. Виступали в столичному центрі дітей та молоді у Вільнюсі, у центрі інклюзії і у академічному театрі ляльок в Алітусі. Наша програма в кожному місті вона була така оригінальна, бо туди входила і сам, сама вистава, і ще виступи наших дітей з віршами.
Участь у такому проєкті неабияк допомагає особливим дітям у якості арт-терапії.
Я дуже щаслива, що наш проект таки вдався, що діти задоволені. Особлива вдячність Андрію Васильовичу і, і Валентині Васильівні Бельській за те, що вони нас підтримували з самого початку і до кінця. Я повірила в них, вони вірять в мене, і я думаю, якщо у нас така довіра, то обов'язково все у нас вийде. Дякую всім за підтримку, за гарні виступи, за цікаві моменти мого життя. Ви просто зробили мене щасливою.
Безперечно, актори були приємно вражені поїздкою загалом та, зокрема, тим, як їх зустрів закордонний глядач.
Виступала у ролі відьми. Виступали там багато разів у Вільнюсі та Алітусі. І це було дуже круто, було багато людей, і це було дуже заворажуюче. І те, скільки аплодисментів, це просто, ну, до сліз. Було круто і сподіваюся, ми ще туди поїдемо.
Перший раз був за кордоном. Мені дуже сподобалось. Там дуже привітні люди. Дякую всі за таку можливість.
Хочу подякувати ще посольству України в Литві, самим литовцям за те, що щиро нас прийняли. Я про це мріяла багато років. Для мене це честь було представляти рідну батьківщину, в якої я народилась.
Батьки акторів вистави вдячні, що у їхніх дітей є можливість подорожувати та демонструвати свої таланти.
Хочу подякувати Мельнику Андрію Васильовичу і всім, хто долучився до цієї поїздки, за таку змогу, що повірили в наших дітей, Валентині Володимирівні за її плідну працю, за її е, такий вклад в дітей, що вони змогли себе проявити і на сцені, і перед дітьми, і спілкувалися, провели такий активний, цікавий час. І дуже все сподобалося, такий теплий прийом.
Нас дуже гарно зустрічали. Ми були як наче в себе вдома.
Також ця ініціатива сприятиме покращенню взаємовідносин між Литвою та Україною, адже під час поїздки делегація передала книги українською мовою, які тепер будуть доступні для прочитання в Алітусі. Безперечно, такий результат не реалізувався повною мірою без вагомої співпраці.
Я дуже вдячний виконавчому комітету Кременчуцької міської ради за допомогу, Міністерству закордонних справ Литовської Республіки і спеціальному гуманітарному фонду, столичному центру дітей і молоді Литовської столиці, мерії міста Алітус і більше ніж шістдесяти людям, які перерахували на наш рахунок в підтримку цієї поїздки, цього проєкту від двадцяти п'яти гривень і більше, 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 хто скільки міг.
Пишаємося талановитими кременчужанами та очікуємо нових вистав вже у найближчому майбутньому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.